Функція командира розрахунку — це в першу чергу організаційна і контролююча функція. Тобто він має контролювати дії кожного члена розрахунку на його правильність і на компетентність. Також організаційна, тобто правильно розподілити людей за їхніми, за їхньою відповідальністю, їхніми способностями, скажімо так. І під час бойової роботи на ньому лежить, скажімо так, оця основна функція, тобто контролююча і організаційна.
Все, по готовності стріляй. Да.
Звичайно, роль артилерії дуже сильно знизилась, тому що зараз першу скрипку на фронті все-таки грають дрони, але вона буде незамінима. Тобто це один із стовпів, в принципі, який йде, от як там при Древньому Римі були катапульти, так зараз є гармати. Тобто вона завжди буде оцю свою нішу заміняти. Тому що при всій моїй повазі до дронів і такого іншого, снаряд, РЕБ на нього не діє, снаряд там не можна подавити, його не можна збити з дробовика. Тобто, якщо він летить, якщо у вас нормальна гармата, не, скажімо так, не зношений ствол, у вас нормальний снаряд, у вас підготовлений розрахунок, перший, другий снаряд у вас просто лягає в ціль, і вам у нього нічого не поможе. Даний калібр, він в основному заточений під знищення живої сили противника. Але, в принципі, є всеядним в тій зоні, де він може доставити.